Пані та панове, вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Микита Гаврилюк, і сьогодні говоримо про таке. Кремль спочатку підтвердив, що готовий на перемир'я, потім висунув свої вимоги, потім спростував все це, і так по колу ще декілька разів. Що взагалі відбувається і яка, зрештою, позиція Кремля? От про все це ми сьогодні і поговоримо із нашим експертом. Вітайте у нашій онлайн-студії пан Максим Несвітайлов, політолог та експерт-міжнародник, аналітик Центру масштабування технологічних рішень. Пане Максиме, добрий день.
Вітаю.
Давайте розпочнемо з того, що у Кремлі підтвердили переговори Путіна і Віткоффа, це спецпосланець Трампа саме по Росії, так, і заявили про, цитата, обережний оптимізм щодо врегулювання війни в Україні. Що Кремль може вкладати у слова «обережний оптимізм»?
Ну, це, як я розумію, американці висловили обережний оптимізм з приводу результатів. А Кремль налаштований виключно на те, щоб тягнути час якомога довше. Тому що якщо ми говоримо про потенційне перемир'я, це навіть 30-денне. Якщо візьмемо, наприклад, винесемо за дужки те, що його в такому форматі майже неможливо реалізувати, суто технічно, так, то уявимо цю ситуацію, що все ж таки це можна зробити. То Російська Федерація не піде на це до того моменту, по-перше, поки триває Курська операція, бо зупинка всіх бойових дій призведе до зупинки бойових дій там. Путін там почав щось розповідати про те, що українські військові взагалі мають скласти зброю, здатись в полон, що до них потрібно ставитися як до терористів. Ну, абсолютна маячня, яка буде повністю неприйнятною, тому що ми зі свого боку погодились на це безумовне перемир'я, скажімо так. Ми від себе умов не висували, і Штати як запропонували, що ми розморозимо вам надання розвідданих і військової допомоги, якщо ви погодитесь на перемир'я. Там воно в комуніке так прописано, ми погодились. Зі свого боку, Російська Федерація вимагає, щоб припинилась мобілізація в Україні, припинилось постачання зброї на цей період, щоб було оголошено перемир'я, щоб в Курській області українські війська здались і так далі. Очевидно, що це ті пункти, які не можуть бути прийнятними. Поки триває там операція, поки Росія має певний наступальний потенціал на суходолі, вони будуть продовжувати це робити. Коли вони вичерпають цей потенціал, тоді вони дійсно будуть готові до якогось припинення вогню, тому що вони Вважаю, що можуть використати це на свою користь. Зі свого боку, Україна буде дотримуватись перемир'я. Росія, по-перше, буде його регулярно порушувати на різних участках фронту. Так, щоб, знаєте, не перегибати лінію. Без масових ракетних атак, так, дійсно, там, можливо, без атак кораблів на морі, але на суходолі вони будуть продовжувати діяти, захоплювати якісь там різними нечисельними групами території, окуповувати українські, так, щоб це не змусило Америку до активних дій. Паралельно готуватись, нарощувати свій мобілізаційний ресурс, виготовляти все більше зброї. Ну і при цьому, звісно ж, вимагати, щоб західні партнери припинили Україні зброю постачати, бо це вже провокація. Це вже провокація Російської Федерації і так далі. Тому, ну, я вважаю цю історію більшою мірою нежиттєздатною. Єдиний реальний інструмент, який може повпливати на Російську Федерацію, реально настільки натиснути на неї, щоб її боєздатність не була такою робочою і превалюючою, це насичення Збройних сил України величезною кількістю озброєння і вливання в економіку України, щоб Російська Федерація розуміла, що паралельно з санкціями, які її поступово ослаблюють, є посилення України, яке впливає, в тому числі дає результат на полі бою. Бо всі ті обмеження, про які Трамп говорить, про які команда його говорить, вони, ну дай Боже, що запрацюють в середньостроковій перспективі, навіть говорячи про санкції. Навіть це обмеження торгівлі нафтою, це болючий удар по економіці. Але це не вплине на боєздатність Російської Федерації ні зараз, ні в найближчі півроку. У них буде ще запас спроможності, щоб продовжувати цю війну. Якщо говорити про ті інструменти тиску, які є на нас, це те, що може повпливати прямо майже день в день. Ну, от зупинили постачати розвіддані України, це вже величезний удар по обороноздатності. Прикрили надання допомоги, а вони ще можуть ввести заборону на реекспорт американської зброї в Україну, тоді це взагалі буде катастрофа. І при цьому у них немає таких інструментів тиску на Росію, ну, крім того, що я сказав, максимально посилювати Україну, щоб сказати, дивіться, от зараз ми виділяємо пакет на 20 мільярдів на підтримку України. Якщо ви не погодитесь, то через місяць ми виділимо пакет на 40 мільярдів. Якщо ви не будете погоджуватись, ми виділимо ще один пакет. Тобто, ну, грати, якщо ва-банк, то діяти саме за такою логікою. Поки що я не бачу готовності від Штатів до таких насправді серйозних і вагомих кроків.
А от стосовно цих заяв Путіна про певні, як він каже, нюанси цього перемир'я, а він в теорії може вибісити Дональда Трампа тим, що, от бачите, вже навіть непокорні українці пішли на згоду, так би мовити, так, а от Путін не дає пану Дональду отримати Нобелівську премію миру, умовно кажучи.
В теорії може, але тут є важливий нюанс, те, чого ми не знаємо, який у них рівень комунікації і який тон цієї комунікації. Бо те, що Трамп спілкувався з Путіним під час попереднього президентства, в міжпрезидентський період, і спілкується зараз більше, ніж про це пишуть, я в цьому, ну, переконаний, а з приводу там того, що не спілкувалися в міжпрезидентський період, є доведена інформація з цього приводу. Ми не знаємо, який стиль там комунікації. Цілком можливо, що коли вони говорять, Путін скаже: ну дивись, ну я не можу піти, ну ти мене зрозумій, я не можу піти на цей мир, тому що ця частина моєї території окупована. Якщо я піду на це, мене перестануть поважати. Ти ж розумієш, як важлива повага. Ти ж, ну диктатор диктатора розуміє. Людина, яка там анексовує територію, яка планує анексувати інші, ну ми ж маємо... Я тебе розумію, чому ти хочеш Гренландію окупувати, анексувати. Я абсолютно підтримую. Це твої інтереси. Слухай, я в це лізти не буду. Хочеш окупувати Гренландію, окуповуй. Панама без проблем. Там інтереси китайців. Мене це не цікавить. Я ж президент незалежної країни, ну, очільник, да? Тому давай так. Ну, типу, в мене питань до тебе немає. Давай, ну я розумію, там твоя позиція перед американським народом, це все. Дай мені час, щоб я там взяв скільки я хочу, і потім ми сядемо за стіл переговорів. Чи відбувається це так, я не маю жодних гарантій. Це моє виключно таке, знаєте, припущення, фантазія. Але чи може це бути так? Мені здається, що цілком може бути. Але цілком може бути і інший варіант. Це те, що ми можемо зараз з вами робити, це будувати гіпотези. Тому що дуже мало реального фактажу, з якого можна зробити, ну, як на мене, ґрунтовні, далекосяжні висновки. Цілком може бути, що і Трамп прям реально налаштований швидко це завершити. Це його ідея фікс. Ми, відштовхуючись від такої думки, і працюємо. Тому що він хотів цього ceasefire, припинення вогню. Ми довго опирались і пояснювали, чому це не спрацює. Зрозуміло, що пояснити йому немає можливості, погодились на це. І поки що виглядає, що наша згода, наша позиція є задовільною. Критики в сторону України ми не чуємо. Останні дні після переговорів в Джидді якихось звинувачень, критики, образ в сторону України немає. Тобто тиск, принаймні публічний, політичний, він припинився. Розвіддані надаються, допомога продовжується. Тому в теорії цілком можливо, що і може статися ця конфронтація, що Трамп скаже: ну, слухай, у тебе було 3 роки, 3 роки, ти і так взяв дуже багато.
Тобі 3 роки ніхто не заважав так, наскільки міг заважати. Для мене важливо це завершити за 100 днів. І це моя принципова, це повага до мене, зрозумій. Я сказав, що це має бути завершено, це важливо для мене. Це має бути моя перемога, коли буде 100 досягнень Трампа за 100 днів, як то 50 досягнень за 50 днів у нього було. То я хочу, щоб досягненням номер один було те, що я зупинив бойові дії. Принаймні, що ще не мир настав, але оголошений ceasefire. І якщо ти цього не зробиш, вони вже починають підтискати, так, те, що він забув вчора, запам'ятував Трамп, підписати продовження дозволу там торгівлі деяких банків нафтопродуктами російськими, це вже так показник того, що ми десь можемо вам зробити неприємно. Але знову ж таки, це хоч і показник, і хоч певний тиск, але це те неприємно, яке не подіє прям моментально. Знову ж, я повертаюсь до того, що це погіршить економіку, що це серйозний інструмент тиску. Але є речі, які діють миттєво, як зупинка постачання розвідданих, зброї, там, заборона реекспорту. І є речі, які діють поступово, як санкції. І мені видається, що це Путін в результаті погодиться на це перемир'я. Але тоді, коли це буде максимально вигідно йому і невигідно Україні. І поки що, знову ж таки, побачимо, заяви вони з'являються кожного дня, можливо, сьогодні ми почуємо щось конкретне. От Віткофф скаже, що, знаєш, виразили неповагу. Виразили неповагу до нас, до мене, до американського народу, до нашої нової влади. З Путіним ми не домовимося. Трамп такий, ах, він же чорт, давайте будемо їх лупашити по повній. Такого варіанту також не можна виключати, тому що Трамп в більшості своїй людина ірраціональна, дуже емоційна, нарцистична, і йому притаманні такі незважені різкі рішення. Побачимо.
А стосовно цих різких рішень та висловлювань Трампа, дозволю собі його процитувати, нам це потрібно. Це він сказав стосовно Гренландії. Тобто, фактично, він каже, що анексія Гренландії – це цілком ймовірний варіант, вони там вже і льодоколів майже 50 штук закупили навіщось, і що це от, без Гренландії безпека Штатів під серйозною загрозою. Що це за ідея фікс така намагатися саме в союзника відірвати великий шматок території, яка ще й доволі далеко від Штатів знаходиться взагалі-то?
Ну, я б не сказав, що далеко. Гренландія значно ближче до Штатів, ніж до тієї ж Данії, значно ближче. І, як я розумію, йому вселили цю ідею фікс хтось з його оточення. Тому що це правда, що боротьба за Арктику буде головною геополітичною історією на найближчі десятиліття.
І вона вже розпочинається зараз, і США в ролі доганяючого. Росія тут направду спрацювала краще за всіх. Це варто визнати. Росіяни мають величезну кількість льодоколів, вони в Арктиці розмістили велику кількість своїх баз і військових. Арктика поступово тане. Там відкриваються нові торгівельні шляхи, доступ до колосальної потенційної кількості, величезної кількості ресурсів. І Штати мають ці арктичні амбіції. Вони арктична країна за рахунок Аляски, так? Але Штати разом з Канадою і рядом інших країн мають менше там тих же льодоколів, ніж Росія. І це велика проблема. І загалом, ну, от йому вселили, що дивись, там незвідані, це Ельдорадо, там нафта, там газ, там все. Там є все в величезній кількості. Ну, це як ми продали ідею з нашими рідкоземельними металами. І шлях до панування в Арктиці – це Гренландія для Сполучених Штатів Америки. Завдяки Гренландії вони можуть потенційно стати головною арктичною країною світу. Чому просто не домовитись цивілізовано з Данією, не розмістити там свої бази, війська і так далі? Ну, нормальна цивілізована людина, яка очолює країну, яка членом НАТО є, яка в більшою мірою впливає, вона б так і зробила. Я не думаю, що данці цьому противились би, якось заважали, тим більше американська база на Гренландії є. Питання в тому, що він керується не тільки раціональними ідеями. Він захоплений ідеєю узурпації максимальної влади, побудови культу особистості в Сполучених Штатах Америки. Він, це, знаєте, як період занепаду Римської республіки, яка перетворилась в Велику Римську імперію. Десь приблизно так. От він себе вбачає якимось там Юлієм Цезарем, що він зараз окупує територію, узурпує владу. Що, ну, чому він так опирається на цю вседозволеність? Тому що він зможе апелювати до результату. Так, я мудак, я узурпую владу, при мені не функціонують нормально суди, я контролюю Конгрес, важелі стримування противаг знищені, але, подивіться, да? Я там дбаю про місцеве виробництво, я повернув штатам Панамський канал, я з Гренландію приєднав, збільшив територію. Ну, мислення в нього тут багато в чому співпадає з мисленням Путіна. Він десь дивиться на нього, орієнтується, навіть використовує деякі прийоми з узурпації влади, які Путін використовував в Російській Федерації. Це потрібно розуміти. Але сам оцей факт, так, те, що ми бачили, що сидить президент США, поряд з ним сидить генсек НАТО, І от президент країни НАТО говорить про те, що він збирається анексувати частину території іншої країни НАТО. А генсек Альянсу сидить і робить з себе дурника, я не знаю, таке, ну, намагається щось віджартовуватись від... Це так жалюгідно виглядало. Я настільки... Ну, я розумію, що він там не міг прям супер якось активно, агресивно діяти. Але якщо оце ось та дипломатія, якої маємо вчитись, то це дуже погано було. Рютте втратив весь свій шарм за останній час. У мене було великі сподівання на нього. Він як президент, прем'єр-міністр, перепрошую, Нідерландів, дуже себе гарно проявив. Але зараз десь стержень його повністю кудись подівся. Він виглядав вчора максимально жалюгідно просто. І я думаю, це побачили всі. Це побачили всі, і той політичний вплив, репутація, яку він десятиліттями розбудовував, вона завчора дуже, дуже сильно просіла.
Так, і саме через те, що це побачили всі, зараз Польща наполягає на тому, що все-таки їй потрібна ядерна зброя на її території, хоча віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс, до якого, я думаю, у всіх українців дуже стабільне ставлення, <laughs> скажімо так, він їм відмовив доволі категорично, а Польща продовжує пручатися, що називається. Як ви гадаєте, чи вийде зараз у Польщі та у низки інших європейських країн, які не є носіями ядерної зброї, чи вийде у них домовитися, якщо не зі Сполученими Штатами, то, можливо, і з Францією, яка доктринально ніяк не підв'язана під американську зброю?
Ну, якщо говорити про пана, якого я з друзями називаю в колі спілкування діджей Диван, то контроверсійність його заяв, вона зашкалює. Десь він отримав це запаморочення від успіху і відірвався десь від реальності. А те, як Штати активно нехтують Європою і відштовхують від неї, ну, відштовхують Європу від себе, ще повернеться трагічними наслідками для Штатів. Але це буде пізніше, коли вони зрозуміють, що вони вже не мають впливу на Європу і не мають інструментів впливу на Європу. Бо ряд європейських країн готується перейняти це лідерство. Макрон робить багато для цього, і я думаю, що, бачачи цей запит від Польщі, Макрон скаже, це може бути французька ядерна зброя. Ми ж також члени Альянсу. Навіщо тоді вам американські бази? Давайте побудуємо французьку. Давайте це буде перший крок до створення спільної європейської. Є Велика Британія, з якою у Польщі чудові взаємовідносини.
Є можливість, як це зробити. Якщо Штати не будуть йти на контакт зі своїми партнерами, ну, партнерам доведеться більш активно покладатись на себе і розвиватись. Не варто забувати, що, ну, європейські країни могутні, вони багаті, Німеччина та ж сама. Вона третя економіка світу, і зараз з приходом Фрідріха Мерца я впевнений, що вони стануть більш живими. Все в світі змінюється, те, що влада в Штатах ставиться до свого статусу як до належного, це дуже погано, це дуже нерозумно. Це свідчення того, що вони фундаментальних причин і принципів не розуміють. Вони забувають, що ще буквально 100 років тому Великобританія була найбільшою імперією світу, наймогутнішою країною. Та ж сама Франція була. Великобританія, Франція, Німеччина, вони були могутнішими за США. Більшими, потужнішими, багатшими. І є всі шанси, що це може повторитись. Якщо Штати будуть діяти нерозумно і раціонально, це не станеться за рік чи два, в жодному разі. Але якщо цей процес буде запущено, то його дуже важко буде повернути назад. Майже неможливо.
Зрозуміло. Щиро вам дякую за цей геополітичний, я б навіть сказав, аналіз. Що ж, сподіваюся, що ті виклики, які прийшли з Дональдом Трампом, виллються у новий світопорядок, в якому Україна займатиме значно більш потужне місце, ніж вона мала до того. Сподіваюся, саме до цього і призведе. Пані та панове, пан Максим Несвітайлов сьогодні був із нами на прямому зв'язку, політолог та експерт-міжнародник. Щиро вам дякую за те, що доєдналися.
Завжди радий.
Шановні, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть у коментарях питання до наших експертів. Ми обов'язково все прочитаємо та найкраще з них поставимо у наступних випусках.